Продавав автомат та набої. У Чернігові поліцейські в момент збуту незаконного товару затримали тридцятичотирирічного місцевого мешканця, який торгував автоматичною зброєю та набоями. одинадцятого лютого в момент чергової спроби зловмисника продати автомат А К сімдесят чотири та сорок п'ять набоїв до нього поліцейські за силової підтримки спецпідрозділу КУРТ затримали чоловіка. В ході подальшого обшуку поліцейські виявили та вилучили автомат, сімдесят набоїв, мисливську гладкоствольну рушницю, понад тридцять мисливських набоїв до нарізної зброї, а також грошові кошти в сумі тридцять три тисячі гривень. Крім того, в зловмисника було виявлено та вилучено п'ять зіп-пакетів з порошкоподібною речовиною, схожою на психотропну. Всі речові докази поліцейські направили на проведення експертних досліджень, йдеться в повідомленні ГУ Н П в області. Слідчі розслідують кримінальні провадження за фактами незаконного поводження зі зброєю та бойовими припасами, незаконного зберігання психотропних речовин чи їх аналогів у великому розмірі. Фігуранту загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Досудове розслідування триває.